Знаєте, що у даний момент проходить е, позаду вас за мітинг? Чому він присвячений?
Не, не знаю.
Е, Активісти «Свободи» пропонують відставку мера та е, керуючого міськводоканалом щодо ситуації з люками. Ви знаєте, що дитина е, загинула.
Да, да, знаю.
М, Яка ваша думка? Е, Чи правильні у них е, пропозиції і що потрібно робити?
Я думаю, неправильно. Я думаю, особого толка, если уволят мэра и главу там водоканала, то от этого особо ничего не поменяется. Надо какие-то штрафные санкции, более такие максимальные для руководящих должностей создавать. Ну, я не знаю, как бы я вам точно не могу на этот вопрос ответить. Но если уволят, я думаю, особо ситуация не изменится.
Я думаю, что отставка ничего не изменит. Потому что надо наводить порядок именно там в водоканале, чтобы там менялось правительство, все, директор, соответственно, чтобы там был порядок. А если с- и уйдет в отставку мэр, ничего от этого не изменится. Он будет на месте работать.
Ну, вони також за виділення коштів на покриття тих люків, які відкриті. Але ж ви знаєте, що у нас розкрадання відбувається постійно. Чи допоможе це, як ви думаєте?
Нет, не поможет.
Знаєте, що наразі тут відбувається під бу- будівлею виконкому?
На, на, на даний момент ні.
Е, Тут е, активісти «Свободи» е, проти відкритих люків та за відставку мера і керуючого міськводоканалу Проше. Як ви гадаєте, чи справедливо вони мітингують? Такі шляхи повинні бути або інші?
Ну, я, я скажу так, що мер одним підходить, другим ні. Ну, не, ко- не кожного він, якби, скажу так, устраює якби, на своїй посаді. А за на, на що те, що відкри, відкриті люки, це ви праві, це з цим треба боротись, тому що я сам автомеханік, і то есть, до мене на С Т О багато людей попадає з, з автомобілями, яких ходова просто розбита, нема чого навіть там ремонтувати, просто викидаєш деталі і ставиш заново, і колосальні кошти на це витрачуються у нас.
Як ви гадаєте, чи правильні такі рішення і як потрібно вирішувати цю проблему?
Звичайно, правильні, я не знаю, звільнення це буде правильне рішення, але не, але ні. Це просто питання, мені здається, дуже важко вирішити, тому що дуже багато таких випадків вже було і нічого не, не, ріш- не вирішалося.
А які, які шляхи можуть бути подолання, як ви думаєте?
м, я навіть не знаю. Можливо, е, от, е, наприклад, в Криму такої проблеми немає, тому що там немає е, пунктів здачі металу. Або замінити металеві кришки на якісь інші. Можливо, такий вихід. Але звільнення навряд чи змінить ситуацію.
Трагедія з дитиною, що впала.
Сталася трагедія. Це дуже, це дуже, звісно, трагічно. Дуже цього не повинно було бути. І те, що люки поставили, от у разі у мене діти їздять на машині, люки зро- е, закрили цими плитами. О, вони нічого не дають, ці плити, нічого, тому що іде вантажна машина, знову воно порушається все, і те ж саме. Я, я вважаю, що треба керівництву е, міськвиконкому чи меру якось це питання вирішити по-другому. М, Адже є якісь е, заходи інші для того, щоб закрити ці, допустимо, люки якимись, ну, другими пристроями. Ну, щось.
Ну, тобто е, їх вимоги, вони нічого не вирішать, вимоги саме свободи. Такі кат- категоричні. Як...
Я, я думаю, ні.
Треба здержувати ті, виконувати ті обіцянки, які вони давали. А давали обіцянки які? Коли прийшов мер, він що казав? Я зроблю все, щоб накриємо люки, все зробимо для того, щоб люди жили в нормальних условиях. Він що, не знав, що у нас з люками таке робиться? Він же був депутатом Верховної Ради, він все це розумів і все це знав. Я вважаю, що він повинен був спитати своїх підопічних. Що стосується люків, ну цього ж не можна допускати. Стільки людей, і не, це не тільки касається Дніпродзержинська, подивіться, по телебаченню ж показували вже, і, і ще в деяких, деяких містах те саме робиться. Я впевнений, що це повинен Верховна Рада прийняти закон, щоб заборонити прийом люків. Я вважаю, моя думка така: якщо піймали того, хто зняв цей люк, треба з нього відшкодувати, щоб він сто люків заплатив за сто люків. Той, хто прийняв, теж за сто люків. Головна відповідальність, безумовно. Мер повинен своїх підопічних питати обов'язково. Що стосується відставки, це таке діло. Я вважаю, що він, його помилка була в тому, що коли це трапилось, треба було вийти до людей, побалакати з людьми, розповісти все, що його думку. В принципі ж, винен хто? Той, хто не накрив цей люк, а це хто? Водоканал. Безумовно, ще всі шишки на нього. Виновен в цьому, в цьому мер, можна все, що угодно розказувати. Ну, в даному випадку я вважаю, що відповід... в першу чергу, в першу чергу повинні відповідальність нести ті, хто не накрили ці люки.
Можливо, іншими шляхами треба долати.
Не, ну правильно, правильно, хай все люки позакрывают, бо вот эта ситуация с ребенком, что была, это не очень была ситуация. А там уйдет с власти один, придет другой, мне кажется, особо ничего не изменится.
Должны разбираться власти в этом, чтобы не было открытых люков, чтобы дети не падали.
Ну, как бы это неправильно. Сколько было властей, мэров менялось. Ну, ни один не исправил этой проблемы. Я вот сейчас живу во дворе, у меня до сих пор три открытых люка, и дети ходят спокойно. Как бы ничего не поменялось.
На ваш погляд, що потрібно зробити конкретно?
Ну, нужно властям выделять деньги. И мы сколько звонили, ну, вот у меня бабушка звонила в мэрию. Никакой реакции абсолютно.
Ну, я не знаю по поводу отставки мэра, допустим, но то, что он должен надавить какие-то рычаги для решения вопросов, так это однозначное решение. И, допустим, вина ли мэра здесь, но то, что вина какие там водоканал или какие-то там власти в этом плане виноваты, ну, наверное, там должны решить вопрос просто этот. Ну, а мэр должен проследить это, <laughs> это обязательно.
Як ви гадаєте, чи такі методи потрібні?
А мне кажется, бесполезно это все.
А що має бути? Які шляхи, можливо, подолання проблеми?
Как вам сказать? <laughs> Я даже не могу вам конкретно сказать.
Ну, проблема ж нагальна, її треба вирішувати.
Конечно, конечно. Просто закрыть приемные пункты. Просто-напросто. Это давно поднимался этот вопрос. Никто ничего не делает. Правильно?
Тобто відставкою керівників е, не вирішиться проблема.
Нет, это не решится. Проблема в чем? Проблема решается очень быстро. Если закроют все приемные пункты, это давно везде об этом говорят. И проблема будет решена. Мне так кажется. Во-первых, все знают, что сдают люки. Все знают. Но никто ничего не делает. И все приемные как работали, так и работают. Хоть подпольно, хоть официально. Но я думаю, если официально принимать, то там уже люки принимать не будут. Потому что проверить элементарно. Чугуны стали, это ж все просто.
Ну скажіть, ви ж чули про трагедію, яка сталася з дитиною?
Конечно, конечно, чего ж я не знаю.
Після цього вам ст- страшно ходити по вулицям з дитиною?
Вы знаете, у нас люки закрыты. Мы живем возле Авроры. Там дорогу новую делали, все люки закрыты. Ну, уже, между прочим, один украли были где-то через полгода. А так пока все закрыто. Там какая-то система закрывания у них новая. Если бы не принимали, их бы не воровали. Ну, согласитесь. Что? Да. Так что
Дякую за вашу думку. Всього вам доброго, здоров'я вам.
спасибо. Маши, пока. Пока. <laughs>